Дітки, я запросила. Що ж ми так чекаємо довго?
Я пойду скажу, наверное.
Урочистім святі. Ну що, усі зібрались в залі?
Та ні, когось не вистачає.
Кого? Самі ж ви відгадайте, а потім радо привітайте.
До школи радо хто спішить, хто старанно уроки вчить, хто хоче все на світі знать, уміє гарно рахувати, читати добре і писати, усі їх завжди пізнають. Скажіть, ну як цих діток звуть?
Всі разом.
Школярі!
Хто радує і тат, і мам, хто кожну справу робить сам, хто дружно й весело співа, родину щастям зігріва. Усіх завжди пізнають. Скажіть, ну, як цих діток звуть?
Позвемо разом.
Школярі!
Що ж, вітайте наш веселий, дружний перший А клас. Прошу.
Мы радуемся учить в школе, учить в школе. Читать и умножать, малыши не обижать. Учить в школе, учить в школе, учить в школе. Берем гриба весна, по слогам читать слова.
Шановні гості, дорогі діти, сьогодні ми зібралися у цій залі з приводу дуже радісного дня в житті наших дорогих першокласників. І трошечки сумного також. Радісного, тому що сьогодні діти закінчили вивчати свою найулюбленішу книжку «Букварик» і прощаються з нею. Вони вже багато знають. Радість того, що вміють читати, знають всі букви. І сьогодні в цьому залі дітки спробують відтворити частинку того, чого навчилися за цей рік. Тож давайте послухаємо наших дорогих першокласників.
Перший в класі урочистий день з прощання з букварем. Пригадай-но, як колись ти був маленьким школярем.
Любі гості, мами й тата, в нас букварикове свято. Добре, що Прийшли до нас у наш веселий перший клас.
Ми всіх гостей вітаємо і дуже вам радіємо. Усі вже букви знаємо, усі читати вміємо.
Є святкових днів багато на листках календаря, а між ними й наше свято, вшанування букваря. День вітання і прощання, свято перших букварів, перша сходинка зростання для найменших школярів.
Літера перша і перше слово, з книгою перша серйозна розмова, перша сторінка і друга сторінка, перша тривога і перша оцінка.
Буквар взяли ми в перший раз, коли прийшли ми в перший раз, коли
Тепер.
тепер нам радісно сказати, ми всі вже вміємо читати.
Читати. Мама двері відчиня, проводжа до школи, не забудем цього дня, ми в житті ніколи, не забудем цього дня, ми в житті ніколи. А татусь нам говорив, як ішли до школи, поважати вчителів, слухатись усьому, поважати вчителів, слухатись усьому. Не забудем цього дня, ми в житті ніколи, бо найкращий клас у нас, найсвітліша школа, бо найкращий клас у нас, найсвітліша школа.
Привітні, добрі, дуже вдячні нині вам. Щиросердні побажання знадобляться школярам.
Учити ж, учити в школі ми готові, уміємо вже читати і мамі тату дали слово, відмінниками в школі стати.
Нам школа простягає руки, гостинно закликає нас. Ідіть, вивчайте всі науки. Відкриті двері в другий клас.
Кінчились роки безтурботні, вже час до школи нам іти. Слова подяки на прощання усім, хто поруч був завжди. Спасибі усім, хто працює в садочку, за ласку, увагу, турботу і привіт. Ми всі полюбили цей рідний куточок, і тут нас навчали любить білий світ.
Це все не під крильцями любої мами. Тут інші про нас турбували серця. Спасибі усім, хто був поруч з нами, душевну красу віддавав до кінця.
Так, а тепер, дітки, прощальна наша пісня, стали на місця.
Урочисте наше свято вже надходить до кінця. Нехай пісенька прощання зігріва ваші серця.
Наші перші А, наші перші А, багато діток, багато діток. Букви знаємо всі, букви знаємо всі, ми вже на слухок, ми вже на слухок. Вміємо читать, вміємо читать, вміємо писать, вміємо писать, гарно малювать, гарно малювать, і пісні співать, і пісні співать, вміємо читать, вміємо читать, вміємо писать, вміємо писать, гарно малювать, гарно малювать, і пісні співать, і пісні співать. Нашим першим А, нашим першим А, хлопці молодці, хлопці молодці, а дівчата в нас, а дівчата в нас, красуні усі, красуні усі, вміємо читать, вміємо читать, вміємо писать, вміємо писать, гарно малювать, гарно малювать, і пісні співать, і пісні співать, вміємо читать, вміємо читать, вміємо писать, вміємо писать, гарно малювать, гарно малювать, і пісні співать, і пісні співать. Нашим першим А, нашим першим А, самий кращий клас, самий кращий клас. Постараємось, постараємось, не підводить вас, не підводить вас. Вміємо читать, вміємо читать, вміємо писать, вміємо писать, гарно малювать, гарно малювать, і пісні співать, і пісні співать. Вміємо читать, вміємо читать, вміємо писать, вміємо писать, гарно малювать, гарно малювать, і пісні співать, і пісні співать.
Ходить восток и юг, рисовать квадрат и круг. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. И не путать никогда острова и города. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. И не путать никогда острова и города. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Глаголы протереть, на дождик мы болеть. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Крепко накрепко дружить, дружбой дорожить. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
Навчання вже сьогодні. З понеділка у нас
Осторожно, Яна.
Катюша, до мене в зал. Зал до мене, скажи Аліні, в залі роздягайте.